Путін вчора під час зустрічі з іноземними журналістами, я коли чую фразу «іноземні журналісти на Росії», то мені хочеться обійняти і плакати. Ну, це, звісно, така алегорія цих журналістів, що вони будуть висвітлювати правдиву інформацію. Вони просто ретранслюють те, що говорить, несе Путін. І Путін також заявив, що він готовий зустрічатися з усіма, у тому числі і з Зеленським. Це абсолютно не є для нього проблемою, але проблемою для нього є те, хто ж буде підписувати документи. І каже, зустріч із Зеленським можлива на завершальному етапі переговорів, яких нині немає. Ну, він про них також згадав. Для того, щоб поставити крапку в цих переговорах. Але якщо перша особа України нелегітимна, то вся система влади там стає нелегітимною. Як мантру вони повторюють те, що в Україні нелегітимна влада, весь світ визнає в Україні владу легітимною. Ми не ставимо під сумнів легітимність влади, тому що війна триває. В одного Путіна у його хворій вологій уяві влада в Україні нелегітимна. Нічого нового немає за великим рахунком, але, звісно, треба нам розуміти, чи рухається в якийсь бік Путін. Ні, він поки що мертво стоїть на місці. І інші, друзі, заяви Путіна пролунали, які варті вашої уваги. По-перше, він сказав, що ми готові передати, тобто росіяни, Україні ще три тисячі тіл, навіть більше. Ми віддали більше шести тисяч тіл військовослужбовців, натомість отримали п'ятдесят сім. Щодо тіл, які передали росіяни Україні, зараз дуже багато є розмов, офіційних уже коментарів, і говориться про те, що ідентифікувати ці тіла доведеться дуже тривалий час. Ну і поки що не зрозуміло, що ми отримаємо в результаті їх ідентифікації. Тому я не поспішав би з висновками, що саме нам передали росіяни. Путін сказав про те, що новий раунд переговорів розпочнеться з Україною після двадцять другого червня. Ймовірно, росіяни, я так вважаю, готують нам черговий удар саме до цієї дати, тому що це ж дата початку так званої Великої Отечественної війни, періоду у Другій світовій війні. І певне вже після цієї дати, коли будуть чергові прольоти, які він коментував, до речі, от буквально і вчора прольоти маю на увазі по Києву сімнадцятого червня, тоді, можливо, вже ми будемо говорити про якусь нову дату переговорів. Але з локацією переговорів, як на мене, можуть бути варіанти. Не випадково з'явилася інформація про візит Кіта Келлога до Білорусі, поки що вона не підтверджена. Також Путін згадав і Трампа і каже, Трамп правий, коли говорить про те, що якби він був президентом, то ця війна б не розпочалася. Але тут я не бачу ніякого логічного зв'язку і в словах Трампа, і в словах Путіна. Це швидше загравання Путіна до Трампа, особливо після того, як Трамп учора дуже різко висловився щодо ініціативи Путіна бути посередником в ізраїльсько-іранському конфлікті. Ну, до речі, про цей конфлікт він говорив не так багато.
Також Путін сказав, що проблема не в тому, що Росія приєднала Крим до себе, а в тому, що Захід сприяв державному перевороту в Україні. Знову нічого нового. І говорить про те, що Вікторія Нуланд, яка була колись помічницею держсекретаря США, зізналася, що Сполучені Штати Америки витратили на переворот в Україні п'ять мільярдів доларів. Також він сказав, що Росія не збирається нападати на країни НАТО, що це, мовляв, маячня, нічого такого приблизно бути не може. Ну, свого часу він також розповідав, що він не збирається нападати на Україну. Але він знову відкидає те, що це він розпочав війну в Україні. Д Н Р і Л Н Р, так звані, сказав він, прийняли рішення відокремитися, а за статутом Організації Об'єднаних Націй вони мали на це право. Але ми добре пам'ятаємо, як утворювалися ці квазіреспубліки. Нам точно розповідати про це не варто. Також він говорить про те, що вони провели референдум. Тепер Херсонська та Запорізька області – невід'ємна частина Російської Федерації. Фактично він повторює зараз ті положення, які були прописані у так званому меморандумі про припинення вогню, який був опублікований після останнього раунду переговорів у Стамбулі. Нічого нового. Також говорить про те, що ситуація для Києва буде погіршуватися, але ми готові продовжувати переговори з Україною, говорить Путін. Росія виступає за справедливий світопорядок, справедливий знову ж таки в їхньому уявленні. Також він сказав дуже цікаву фразу, що стосується його відносин з Китаєм, але мені видається, він намагається видати бажане за дійсне. І каже, моя онука вільно розмовляє китайською мовою. Можливо, розмовляє. І також говорить про те, що Росія та Китай будуть проводити цього року спільні військові навчання. Я не виключаю, що ці навчання будуть і в тому числі в Білорусі під назвою «Захід двадцять двадцять п'ять». Можливо, саме тому Кіт Келлог і летить до Мінська, буде розмовляти з Лукашенком. Але просто нагадую ще один цікавий такий вже історичний факт. В часи першої каденції Дональда Трампа онука Трампа також співала для Сі Цзіньпіна пісень китайською мовою. Але це не допомогло Вашингтону налагодити якісь унікальні зв'язки із Пекіном. І нині навряд чи допоможе те, що онука Путіна розмовляє китайською мовою, налагодити суперзв'язки Росії та Китаю. Нині Китай розглядає Росію, як ви, друзі, вже добре знаєте, лише як контрагента, який готовий купувати у нього багато товарів, в тому числі військового призначення. І для Китаю це дуже вигідно. В тому числі вигідно те, що Росія дестабілізує ситуацію в Європі, Китай цим користається. Правда, не завжди ситуація складається на його користь. Ну і потім ми добре знаємо, що Китай займається фактично економічною ескалацією Росії і потроху, але потроху відбирає у неї Далекий Схід.
Також Путін сказав, що зустріч із Трампом була б корисною, але вона має бути підготовленою. Я читаю це як неможливість проведення такої зустрічі за нинішніх умов, тому що Трампа реально вже почав дратувати Путін своєю незговорчивістю і тим, що він не хоче припиняти війну Росії проти України. І вчора Трамп чітко сказав, що Володимире, будь ласка, займіться переговорною позицією з Україною, щоб вона була результативною, а вже потім будете долучатися до ізраїльсько-іранського конфлікту. Також Путін сказав, що нібито Збройні сили України недоукомплектовані на сорок сім відсотків, штурмові підрозділи ще менші та небоєздатні, але чомусь Путін ніяк не може завоювати всю Україну. Втрати Києва на полі бою перевищують рівень мобілізації, знову ж таки дані Путіна, і він відкинув твердження, що Росія знищила житлові квартали в Києві і каже, що це був удар по військових заводах. Нічого нового. Я перепрошую, просто мені складно підібрати тут слова. Він каже, якби ваші журналісти бачили б, як були знищені нашими ракетами цілі квартали, вони навряд чи змогли б вам про це сказати. Брехня, брехня і ще раз брехня і багато пропаганди. Але це все я вам спробував максимально спокійно розповісти по одній простій причині, аби ви розуміли на сьогоднішній день позицію Кремля. Зрозуміло, що вона незмінна і може змінитися лише під тиском силовим і ударами по території Росії по військових об'єктах. Нині говорити про те, що інтенсивність обстрілів між Росією та Україною стала меншою, не доводиться. Але справді нам не вистачає далекобійної зброї тих же самих ракет, тому що безпілотники не виконують завдання, як на мене, які необхідно було б реалізувати на території Росії. Тому Путін поки що і так почувається дуже впевнено, але з огляду на те, що європейські наші партнери просувають активно проекти з виготовлення далекобійної зброї на території України, то в Кремлі занепокоєні, про це вголос не говорять. І я не виключаю, що дуже скоро ми побачимо цікаві події на території Росії. Ну, принаймні, от минулої ночі один із аеродромів там палав. Не дуже сильно, але прильоти по ньому були.